Друзі, вітаю! Е, Сьогодні у нас теж такий е, досить рідкісний, нечастий гість на українських ножових ринках X M вісімнадцять від е, маестро Ріка Хіндерера. Чудовий ніж, ось до нього <laughs> в пару приїхав ще один ніж. Автоматична версія з таким от бармалейським кліппойнтом. Сьогодні хочу вам розповісти про е, легендарну модель. Чому легендарну? Тому що це флагман <clears throat> у Ріка Хіндерера, це його власне виробництво. Ось логотип компанії Hinderer Knives. Хочу розповісти про цей флагман, чому він такий особливий, чому цей ніж значний взагалі в ножовій індустрії. Чим цікавий ще Рік Хіндерер. Я вже кілька разів показував ножі, які в мене є в особистій колекції. Це триста дев'яносто третя модель, колаборація Хіндерера і Z T. Ну і слайсер. Це п'ятсот шістдесят друга модель. Ви теж знаєте цю модель чудово. Це теж колаборація Ріка Хіндерера і компанії Zero Tolerance. <clears throat> А це вже його власне виробництво Hinderer Knives. І ось давайте трошки розберемося, скажімо так, чому, чому цей ніж такий якби особливий і чи виправдана його ціна. Давайте почнемо з того, що ікс ем вісімнадцять це означає сама назва експериментал модель. Буква X це експериментал, ну M модель. А вісімнадцять це, я так розумію, що це позивний порядковий номер Ріка Хіндерера тоді, коли він там служив, він працював у рятувальних службах, тому цей номер для нього теж важливий. Ось така от історія про те, чому він так називається ікс ем вісімнадцять. Ось. <laughs> Але це про щось. Ось скажіть мені, про що, наприклад, <laughs> триста дев'яносто три, ну, я вже не раз про це говорив, що <laughs> Zero Tolerance, от мені здається, їхній брендинг, їхній неймінг, не брендинг, а неймінг. Якраз з брендингом не все добре. А от неймінг, тобто оце вміння <laughs> називати ті речі, які вони випускають, от мені здається, вони колись зробили помилку з цим. Ну, це так, <laughs> бурчання. Ось, тепер ви знаєте, чому ці ножі називаються так. Тут неймовірна кількість там клинів, форм клину і так далі. Тут, тут по сталях тут е, і тут, і тут тридцять п'ятки стоять. О, сорок п'ятка, точніше, перепрошую. <laughs> Але є і тридцять п'ятки. Е, ось тут і тут, і тут стоять сорок п'ятки. Тобто сі пі ем ес сорок п'ять ві ен. Ось так правильно. <laughs> Crucible. Ви просили мене не Crucible казати, а Crucible. Добре, хай буде сьогодні Crucible. Тут стоять сорок п'ятки. Є ще на тридцять п'ятках ці ножі, є на сі пі ем двадцять сі ві і на Магнакаті теж у них є. Тобто самі топові такі популярні сталі, ну, те, що люди якби пізнають, те, що люди люблять. <clears throat> По клинах <laughs> море всього. Ось це, наприклад, Spearpoint. Є слайсер. Ну, слайсер покажу вам ось тут від... <laughs> Одним словом, покажу на, на зіні. <laughs> Завжди плутаюся у номерах, і це для мене ціла проблема. <laughs> У мене більше гуманітарний склад розуму, і тому якісь точні дані складно мені постійно в голові втримати. Особливо, якщо це ніяк не прив'язується. <laughs> Ну, бурчу, <laughs> пробачте. Е, є спанто. <laughs> Це щось таке типу танто. Е, це є гарпун, <laughs> є скінні, є ворнкліф <laughs> у цих ножів. Ну, ось бармалейський clip point. Тобто форм клина є дуже багато. Ось, я ще не все назвав і не все знаю. <laughs> Є покриття просто Stonewash, є сатин, є робочий е, фініш, там, типу, такий bead blast, от, ну, типу, е, побитий, є е, D L C. <laughs> Ось. В нього дуже цікавий, ну, на мою думку, дуже цікавий, це тобто відчувається. Він загалтований, тобто зроблений <clears throat> Stonewash, а потім після цього відполірований. Тобто так, ну, не банально, скажімо так, виглядає. Така, просто можна загалтувати. Ось оце просто галтовка, але вона потім підполірована. А цей дуже підполірований. Ось. І така от, ну, така от історія. Тобто він по-різному робить фініш на різних ножах. <clears throat> До речі, цікавий логотипчик, отакий от значок. Якщо вам видно, не знаю, чи буде вам видно. Ось тут. На Ricasso. Це так звана технологія three-way. Ось, давайте ще покажу коробки і розкажу про технологію Made in U S A. Бачите, в дві тисячі вісімнадцятому році на Blade Show це був найбільш інноваційний американський дизайн. Коробки дуже примітивні, тобто <laughs> що одна, що друга. Однаковісінькі, безликі, такі от картон дешевенький, там всередині засипка. Ось, але є three-way. Давайте розберемося з цим three-way. <clears throat> Це така особливість, думаю, вам буде цікаво. Я розбирати ножі не буду, вони не мої, приїхали на огляд. Але є можливість зразу, в, скажімо так, з коробки вибрати три способи, скажімо так, організувати осьовий вузол. Перший спосіб – це підшипники. Другий спосіб – це тефлонові шайби, третій – це бронзові шайби. Ось, оце і є three-way, тобто три шляхи. <laughs> Іншими словами, під підшипники зроблено, як в системі ка ве те у Zero Tolerance. Тобто, з одного боку є виборка у плашці, от з боку замка, тут є виборка у плашці, туди може сісти підшипник, або якщо ви не хочете підшипник, хочете якісь шайби, то туди ставиться шайба. Вже готова шайба, яка просто вирівнює в одну площину. А з цього, з лівого боку, виборка в клинку, для того, щоб туди сів підшипник. Ну і відповідно, якщо ви не хочете підшипник, то замість підшипника туди ставиться шайба, яка теж робить всі відстані, все відкалібровано. І ви можете обрати один із трьох способів. <clears throat> Що цікаво, американці там робили на форумах опитування, які із трьох способів обирають там користувачі ножів Hinderer, то в п'ятдесяти відсотках вибрали саме підшипник.
Е, не знаю чому, механіка просто неймовірна. Ну, просто ляля. Я думаю, вона на всьому буде літати. А на автоматі тут стоять, тут стоять шайби. <laughs> Автомат настільки <laughs> спритний, що якщо його не втримати, ну він точно вистрибне. Я розповідав вам про другий лут, хоча теж по-різному можна відкалібрувати ці пружинки і так далі. Є ножі, які, от, <laughs> якщо ви не маєте навику, вони можуть вам вистрибнути. І не тільки там у лута. Це і на Бьокері у мене був Бьокер Плюс, така модель Страйк, я подарував своєму товаришу, побратиму, який воює, цього ножа. <clears throat> Хороший, до речі, ніж і добре зроблений. То <laughs> він теж так нормально вистрибує з руки. Ну, тобто, треба перший раз отак на відкритій руці нажимати кнопку не варто. <laughs> Але це, друзі, це мідтеч, тобто це чи мідтек, давайте так. Тобто тут велика доля роботи – це, от, власне, підгонка руками. Я подивився відео самого Ріка Hinderer про те, як він міняє, власне, там міняє підшипники на шайби і навпаки розкручує, збирає ніж, розбирає. І почув від нього інформацію про те, що вони там гвинти самі теж роблять, точать і так далі. Тому він уважний до фурнітури, він уважний до допусків. От дивіться, яка цікава штука. Ще маю змогу. Мені от прислали класні ножики. До речі, оці ножі, один із них, я не пригадую, який буде в продажі. Ви зможете собі зайти в опис під моїм відео. Я залишу, як завжди, в таких випадках, як завжди, я маю на увазі, бо не завжди <laughs> ножі, які я показую, це ножі з телеграм-каналу Гліба, але ці ножі з телеграм-каналу Гліба, ви можете зайти по опису в його телеграм-канал і замовити ці такі ножі і так далі. Тобто, ось, Гліб мені прислав ще, дивіться, яка цікава штука. Аксесуар для розбирання. Тут є біта. От. Все дуже добре. З цього боку якраз для осьового. Причому, що цікаво, <clears throat> можна розбирати ось так. І є ще окремо ключ для... Ну, давайте покажу тут. Ось бачите два зубчика, ми можемо таким чином от зачепитися і розбирати з цього боку. Ось. Теж вся оця історія буде працювати. <clears throat> Тому дуже цікаво, от така от річ сама по собі, вона вже, от, бачите, і забрендована. Е, класно. Якби вам сили не вистачало в руках, можна поставити вороток якийсь, припустимо, якийсь ключик тоненький, там шестигранний, вставити сюди і використати його як вороток, щоб там сильніше зажати і так далі. Ну от цікава річ сама по собі вже от в дизайні такий своєрідний, ну, <laughs> брелок. І взагалі хочу сказати, зараз до Тривейду вернемося, хочу сказати, що до, давайте так покладу, що до ножів ікс ем вісімнадцять, <clears throat> вони є в версії три дюйма і три з половиною дюйма. Це більша версія, це великий ніж, скажімо, це його великий ніж. Море є кастомного всього, от всього, от дивіться, от. <laughs> Це стокова накладочка з джі тен, з е, плашкою.
Так, ну, я потім підніму. І м, тут уже встановлений ось, так він зветься, Kasfly. Це руків'я, тобто накладочка, точніше на руків'я ось цього боку. І вона ось таким йде, бачите, фрагом, тобто вона йде отакими от квадратами, пропилами, як на гранаті. І от особливість всіх флагманів у всіх ножових виробників така, що коли, наприклад, ніж дуже популярний, і люди просять, там, давайте ще додайте сталі, давай, давайте фініш, давайте форму клинка спробуємо і так далі. І оцей ажіотаж, завжди інтерес до моделей викликає одне й те саме явище. З'являється модель в там, десятках варіантах, варіантів <clears throat> виконання. А ще з'являється дуже багато кастомізацій. Це можуть бути якісь треті, другі компанії, які... Ну, я нічого не знаю про Kasfly, можливо, це дуже відома компанія, яка робить, от, власне, там на Hinderer. Може, вона робить взагалі на багато компаній, на багато ножів багатьох компаній е, робить кастомні, наприклад, накладки. Але взагалі існує для цього ножа все. <laughs> Є кастомні оці от заглушки для кліпси, тому що на цьому ножі кліпси в двох положеннях. Е, ось, є заглушки, є кліпси кастомні, є фурнітура кастомна, там, наприклад, там титанова, анодована. Ось, ну, про накладки я вже тільки що говорив. Ну, мова йде в першу чергу про оцю от накладку зліва, тому що з цього боку буде титан, і з цього боку буде, власне, сам замок, frame lock. От, тобто це така особливість. Там, де флагман, там, де дуже популярна модель, яка має успіх в продажах, має репутацію і так далі, починає компанія накручувати варіанти по сталях, по клинках, по обробці, по покриттях, по заточуванню, там плейни, серейтори, напівсерейтори і так далі. <clears throat> Кольори руків'я, матеріали і так далі. А тут ще й додається дуже така, скажімо, неслабка оця частина, що стосується кастомізації. Тобто дуже багато що робиться на ікс ем вісімнадцять. Ось тут, напевно, один із перших секретів того, чому цей ніж там легендарний, там поважний, цікавий, популярний, який завгодно. В тому, що от е, спрацював цей момент. Людям це і цікаво, і цей інтерес підігрітий всякими такими цікавими штуками, всякими бітами фірмовими, всякими кастомними накладочками. Ну, це стоково якраз. Кастомна вже ось тут стоїть. <clears throat> Такий момент. І ще треба сказати, ну, напевно, вартує додати, що ця ідея там про тактичний ніж, там тактичний складений ніж, це старі пісні про головне, це давно, скажімо так, історії ці тривають. Чи є взагалі тактичні задачі <laughs> для складних ножів, чи складених? <laughs> І взагалі, що таке тактичні задачі? Першим там дідусь Боб Терзуола про це почав розповідати, почав робити ножі з запасом по міцності. І дуже багато є людей, які, <clears throat> ну, скажімо так, сумніваються в тому, що взагалі існують якісь тактичні задачі для складних ножів. Но тим не менше індустрія пропонує. <laughs> Ось. І в Ріка Хіндера я вже розповідав, коли робив огляди на ножі з своїх колекцій, ну, своєї колекції, точніше, коли я розповідав про це, то Можливо, ви бачили, а може не бачили, тоді зайдете. В мене плейліст є для огляди для кожного бренду, на який я робив огляди. У мене там вже все посортовано. Майкротеки, там Z T, Spyderco, Benchmade і так далі. Подивитися. Це в нас тривога зараз закінчується, вікно закрив для того, щоб не дуже шуміло. Е, ось. <clears throat> Ну, одним словом, я збився з думки, друзі. Е, про тактичність ми говорили. Так от, ситуація така, що у Ріка Hinderer є логіка. Із-за того, що він раніше працював там рятувальником, можливо, йому доводилося брати участь там в порятунку під час пожеж, якихось інших катастроф. То його думка про те, що ніж повинен мати запас по міцності, вона якби виправдана його там, ну, скажімо, його професію, його філософію. І ось його ножі, вони справді такі міцнющі. Ось, хоча, що мене здивувало, от особливо на цьому, на, на цьому екземплярі зведення дуже тоненьке. Здавалось би, що це такий от титановий лом. Ну, це ніж, якому, ну як його зламати, друзі? Ну, дивіться, яка тут товщина фрейма. Тут просто, ну, нереально. Тут просто і ваги, насправді. Давайте ще переміряємо вагу. Так, давайте спробуємо ось так. сто сімдесят три грами, давайте ще автомат поміряємо. сто п'ятдесят п'ять. Ну, ви розумієте, все, що там далі за сто двадцять - сто тридцять, вже не може вважатися легким чи середнім ножем. Ну, я думаю, що <laughs> сто сімдесят грам, там сто п'ятдесят грам це вже скоріше, ніж важкий, чим легкий. Але він себе буде чудово на E D C відчувати. Все залежить від того, яку ви, <laughs> який у вас особистий масогабарит. <laughs> Тут дуже багато такої. Він дуже пруткий. <laughs> Оцей автомат, він дуже пруткий. Я веду до того, що хто знає, яким ви одягом так користуєтеся, що у вас там на поясі, крім того всього, висить. Хтось же і там мультитули носить, в мене там товариш носить з собою там на поясі постійно мультик, там Лезерман, він теж так, ну, не два грама важить. Тому ми всі різні, і комусь для, для когось це ніж для hard use а, а для когось це ніж на E D C, не знаю, там відкривати, не знаю, коробки чи готувати собі бутерброди у офісі. Тому така історія про Мітеч. От я згадав цю історію про те, що він там сам виточує там бонки, виточує сам гвинти, фурнітуру всю робить. Оце те, що робить, в принципі, ціну на Hinderer, ну, такою, скажімо так, не дуже гуманною. Я от поцікавився, які можуть бути ціни там в США, які в нас не знаю. До речі, напишете Глібу, і він вам все розповість. Але те, що я зараз дізнався, я просто шукав причину, чому ж дорогі. І от виявляється, що <clears throat> тут, в принципі, оцей ажіотаж довкола самого Ріка Hinderer і його ножів, він викликає таке явище, що вони там через свій сайт, там з ціною, умовно, там в чотириста доларів, там спокійно продають, оцінюючи адекватно, скажімо так, свою роботу. Там, ну, чотириста-чотириста п'ятдесят доларів, хай буде в середньому. Я говорю ще раз, кажу, такими широкими мазками вам детальніше Американська ціна нічого не скаже, тому що ми з вами тут не в Америці, раз, по-друге, ви розумієте, дорога, мито і всі решту моментів. Але для порівняння. Але чому він там, його ціна в результаті виходить там шістсот, сімсот, вісімсот і навіть дев'ятсот доларів? А тому що є, а тому що купляють їх ножі і продають на інших майданчиках. Тобто тут працює оцей ефект, знаєте, коли є, ну, дефіцит. От, дефіцит цих ножів. І дуже багато американських ножових сайтів, тобто реселери, офіційні, неофіційні, великі, середні, малі, вони викупляють такі речі і потім вже пропонують по своїй ціні. Ну і, звичайно, автоматично це піднімає ціну ножів і на ринку вже вживаних ножів. Тому от виходить така історія, що кінцева ціна на Hinderer буде зовсім не така, як вона була би, якщо би ви його купили у, у Ріка. <clears throat> Ось, але так, я так розумію, що це не так просто. <laughs> Ось. Але тут я можу дуже сильно помилятися, тому краще всього перепровіряйте те, що я кажу. Перепровіряйте з Глібом, перепровіряйте на сайті Hinderer, якщо вам, звісно, цікаво і вас там не лякають, умовно, скажімо так, ціни на його ножі. Ось. Але тут багато такої от прецизійності. Я не знаю, чи ви знаєте це слово всі, тому поясню. Це якби точність, повторюваність. От такі широченні, товстенні бонки. Просто я ще раз кажу, тут запасу міцності у цьому ножі, дай Боже. Ось. І оця, скажімо так, ну, давайте назвемо це так, підгонка. Тобто тут навіть мови не йде там про якісь там погану механіку чи про якісь там мікролюфти. Їх ні, нема ніде і ні в чому. Це, це моноліт. От. Ще один момент, там, ви знаєте, з Hinderer Stopper або м, така от елемент, така шайба своєрідна, яка е, ще його називають м, стабілайзер, frame stabilizer. Тобто він не дозволяє перерозігнути фрейм, не ослабити його. Тобто тут, ну, сухар такої, скажімо так, нормальної товщини. <laughs> Його от видно звідси. Інколи той сухарик такий тоненький-тоненький, тут якби все з запасом. От. Тому <clears throat> все-таки, мабуть, Hinderer свою репутацію, скажімо так, не в магазині купив, а її завоював тим, тою якістю, яку він, в принципі, видає. <laughs> Коробки мене, звісно, так щиро дивують. Я, я дуже дивуюся цьому. Я думаю, що, можливо, це якась там еко, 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 перероблений картон і так далі. <laughs> На коробку, ви знаєте, це той випадок, коли дивишся на коробку і взагалі не вгадаєш, що всередині лежить і скільки воно може коштувати. От. Але взагалі цікаво. От, ем, ну, з задоволенням, скажімо так, поклацав цими ножиками, дізнався про цю систему три вей. Для мене це теж було нове. Я розумію, що це можна зробити завжди і самому. От в мене є теж ножі, які я з підшипників пересадив на шайби і так далі. Але у Hinderer це зразу передбачено конструктивом на всіх його нових ножах, ну, можливо, крім автоматів. Можливо, там на автоматах підшипників немає, там завжди будуть шайби. І це, ну, якби логічно, тому що досить велике от навантаження на відкривання і удари і так далі такі. Ну, я думаю, що тут просто шайба там справляється ідеально.
І сили пружини тут з запасом. <clears throat> А ось в таких ножах з мануальним відкриванням, до речі, в нього ця версія, вона ще чим цікава, немає фліпера. <laughs> Пригадуєте, ми не раз говорили з вами, мої попередні відео я говорив вам. От, а ви мені підтверджували, що комусь дуже подобається, комусь дуже не подобається такий великий фліпер, який там заважає, але з другого боку убезпечує. Ну ось версія, де просто його нема. Якщо комусь не подобаються такі великі фліпери у Hinderer, будь ласка, ось є версія без фліпера. Choil, розвинутий гарний choil, тобто класно працювати, для пальця якраз ідеально все, якщо вам це потрібно при якихось більших зусиллях, коли ви розвиваєте зусилля, <clears throat> для того, щоб не було такого великого плеча, якщо довге рікасо, потім choil там і починається лезо, не знаю, <laughs> так як ну, дуже далеко від е, закінчення руки, так, тобто ми бачимо плече сили. Ось так ви сильно дуже не поріжете, друзі. Все-таки в такому випадку краще перехоплюватися через, через цей choil. Так що тут все добре. <clears throat> І, до речі, вписані руки тут теж класно. Тобто пальці вписуються, не чути, скажімо так, щоб були якісь явно елементи наминаючі. Завжди будемо відчувати трошечки кліпсу. Наминати рано чи пізно щось стане через там п'ять хвилин роботи. Однозначно, <laughs> тому ілюзій, що не наминатиме, немає. Але сама по собі ергономіка от його руків, вона дуже хороша. От мені подобається. Я не дарма от в своїй колекції маю два ножа від Hinderer, але це ножі від Zero Tolerance, які там, ну, умовно, там, не знаю, вдвічі, втричі можуть бути дешевшими. Але це зараз, знову ж таки, не про гроші за Hinderer. <laughs> Я вже що хотів сказати про гроші, сказав. Ви вже це зрозуміли, і я думаю, тепер ви краще орієнтуєтеся тому, чому такі ціни в Штатах на них. Ось. Але інтерес, ажіотаж, престиж там марки існує. Оці всі підгонки, оцей весь мідтек, коли все-все зроблено, ну просто з... Ну, ще ми там часто називаємо Себензу, знаєте, як якийсь такий своєрідний еталон підгонки і так далі. Ну так, це по-своєму Себенза. От, вона грубуватіше зроблена, тобто, скажімо так, вона нарочито грубуватіше зроблена, але так само, як Кріс Рів вважає, абсолютно спокійно вважає свої ножі, там, Себензи, Унзумзани, він вважає це робочими ножами. Ось, і там людей не лякає там ціна п'ятсот доларів чи шістсот чи сімсот за ніж, яким ти там збираєшся в свого коня там в копиті, там, не знаю, відрізати щось йому там може попало між копитом і підковою, і ти там раз там покоперсався цим ножем. Ну так, ну ми ж різні, так, у людей різні, скажімо так, матеріальні статки, у людей різні підходи, та й потреби, зрештою, різні. Там, придбавши такий ніж, його можна придбати раз на все життя, і він там буде справлятися зі всіма задачами, <clears throat> зважаючи на його габарит, масивність, скажімо так, матеріали, які тут використовуються, сталі і так далі. Тому все чудово. Така от, друзі, історія. Трошки вам розказав і показав про всякі такі от цікаві штуки у Hinderer. Є змога показати два різних ножі.
для вас. А їх тут існує дуже-дуже багато. <laughs> Я тільки от назвав там кілька варіантів клину, а ще там з додайте фліпер, без фліпера і так далі. То <laughs> вибір величезний. Накладки самі різноманітніші в кольорах і так далі. Тому вибрати є з чого. Сподіваюсь, вам було цікаво, <clears throat> щось почули для себе нове і просто побачили зблизька. Я покрутив ножі ближче в кадрі для того, щоб ви побачили, які тут. Тут, до речі, оцей саме осьовий, його викручуєш. Я дивився на відео, як це робить Рік. <laughs> Це все довжина, це от довжина осьового гвинта. От повністю через всю плашку. От він навіть сюди, ну він не виходить, він, до речі, так заміряний теж. Знову ж таки, тут нічого не торчить. Тут все якби дроб, знято фасочки і так далі. Коротше, класно зроблено. Але це такий довжелезний осьовий гвинт. Ось, ви уявляєте, скільки в нього витків відкрутити, закрутити. Але це та така додаткова міцність, надійність, про яку часто говорить Рік. Добре, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, що думаєте про ікс ем вісімнадцять, про Ріка Hinderer, про такі от е, титанові <laughs> бруталики. Ось, можливо, у когось із вас є такий ніж, чи там е, мріє про такий ніж. Давайте, якось, як завжди, скажімо так, обміняємося думками. Ось, і я думаю, що це було би цікаво і корисно, бо для когось цей ніж там поки недосяжний в плані там фінансово чи ще якось, а для когось цей ніж звичайний робочий інструмент, який працює і там щодня там у кишені чи в мандрівках, не знаю, чи в якихось інших ситуаціях, коли він взагалі потрібен. До зустрічі!